Загроза дефолту – ще один козир в арсеналі Володимира Путіна, який він використовує для шантажу України. Чому Росія залякує та тероризує сусідів, руйнуючи відносини із Заходом і власну економіку, наражаючись на нові й нові санкції? Які приховані цілі ставить перед собою Володимир Путін і як довго протримається його режим? Ці запитання мій колега Олексій Кузьменко ставив відомим американським експертам Марку Ґалеотті та Кіту Дардену.
Свій шістдесят другий день народження президент Росії зустрічає із такими досягненнями. Сусіди настрашені, Захід принижений, росіяни поки що ситі, армія динамічно переозброюється, примушуючи цілий світ гадати, що далі. Збулася російська мрія? Не факт.
Very different questions.
Марк Ґалеотті, професор міжнародних досліджень у Нью-Йоркському університеті, вважає, попри показну силу через економічний спад та санкції, стабільність путінського режиму під питанням.
Um, in answer to the first one, um, I think it's
Тепер Кремлю доведеться економити. Робити це будуть за рахунок простих росіян, а значить, зрештою, Путін втратить їх підтримку.
the evidence is that, quite frankly, he's not going to cut the defense budget.
Все вказує на те, що Путін не буде урізати бюджет армії, розвідки, навряд чи зможе він і корупцію побороти.
He's not going to cut the intelligence budget. He's unlikely to be able to rein in the embezzlement of, of the officials.
Розплачуватись будуть прості росіяни. З цього і почнеться їх розчарування у Путіні.
Instead, the impact will hit ordinary Russians.
Але це довготерміновий процес.
And yes, that will begin to lead to disenchantment.
Це не відбудеться завтра чи навіть наступного року.
Експерт вказує, політико-економічний почерк Путіна нагадує йому Леоніда Брежнєва.
In some ways, what's happening is Russia is beginning to go through the same process that the Soviet Union did in the nineteen seventies.
У деякому сенсі Росія пішла шляхом, який ес ер ес ер пройшов у сімдесятих. Путін став новим Брежнєвим.
Putin is becoming the new Brezhnev in that respect, presiding over while spending vast amounts on defense and foreign policy, not spending enough on domestic economy, infrastructure development.
На чолі держави він витрачає захмарні суми на армію та закордонну політику і недостатньо на економіку, розвиток інфраструктури і громадські послуги для звичайних росіян.
Втім, подібність до Брежнєва не означає слабкість, вказує доцент школи дипломатії в американському університеті Кіт Дарден.
You know, Brezhnev died in office.
Знаєте, Брежнєв помер, перебуваючи на чолі держави, Андропов помер, перебуваючи при владі.
Andropov died in office. You know, there's change in these systems uh, happens through the death of the executive, uh, and that can take a while.
Зміни у подібних системах відбуваються зі смертю лідера. І у випадку Путіна це не справа близького майбутнього. Він у добрій фізичній формі.
We've been waiting for Lukashenko to move on for a long time too.
Скільки ми вже чекаємо на відхід Лукашенка чи Назарбаєв?
And, you know, Nazarbayev, not a healthy leader, but very um, uh, top-heavy, you know, where the where the leader has a lot of authority and ability.
Не найздоровіша людина, але загалом режими, в яких лідер має усю владу і має можливість щедро винагороджувати наближених, добре тримаються на плаву. Не думаю, що Путін піде.
Внутрішні проблеми Росії теж залишаються, каже Дарден. Країна конче потребує реформ, а населення та частина еліт дійсно незадоволені і українською кризою, і протиборством із Заходом, і багато чим іншим. Ось лише у Росії незадоволення громадян історично не надто заважало різноманітним правителям триматися влади і втілювати своє бачення історичної місії Росії.
But maybe they don't Think of their interests in terms of short-term dealing with uh, casualties or the economic crisis of Ukraine, and they're thinking long-term, this is a moment when we can assert our power and carve off a significant portion.
А що, якщо в Кремлі не думають про державні інтереси з точки зору жертв чи економічної кризи в Україні, а виходять з довготермінової перспективи? Мовляв, ось вона нагода утвердити нашу міць і відхопити значну частину України. Один мій знайомий сказав: а знаєш, останнього разу, коли Росія поглинула Україну, це теж забрало багато часу і йшло не завжди гладко, але якщо мета того варта, можна піти на жертви.
I had a friend say to me recently that, uh, well, the last time we incorporated Ukraine, it took a long time too, and it didn't go smoothly and easily, but, you know, if it's worth
Так що, розумієте, можна лише сподіватися, що ця думка серед росіян не дуже популярна.
Hopefully that sentiment is not too widespread.
А поки на Заході сподіваються і гадають, Росія святкує день народження лідера, який їй повернув відчуття власної сили, а решту світу примусив згадати про сенс висловів «російська загроза» та «росіяни йдуть». Час покаже, як довго триватиме ця глава російської і світової історії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.